О Мати Божа, Пресвятая Діво, Богородице, Ти перетерпіла люті скорботи і страждання на землі, і безперестанно молишся за нас, грішних, перед престолом Божим на небесах. Ти бачиш, Мати милосердна, всі страждання народу українського. Тож молимо тебе, розріши скорботи наші, перетвори печаль нашу на радість. Ти, яка породила Бога і Спаса нашого, Ісуса Христа, спаси нас молитвами Твоїми. Ти, яка від нашестя чужинців народ наш в давнину рятувала, зупини і нині загарбників, що прийшли на нашу землю українську. Ти, яка стріли нападників на них самих повертала, знешкодь усю зброю ворожу і зруйнуй всі недобрі замисли ворогів наших. Ти, яка в серці своїм повноту страждань прийняла, зціли зранені серця тих, хто зазнав страждань і болю втрати. О, Владичице наша, Богородице, наверни до Бога серця тих, що йдуть на нас війною, всіх безбожників і всіх злих людей цього світу. Просвіти розум їх світлом правди Христової, виведи з омани і пробуди їх до істини. Очисти, пречиста Діво, серця всіх людей від злоби, ненависті та ворожнечі, утверди нас всіх у любові і мирі, щоб усю надію нашу на Господа покладаючи, у силі і непохитній вірі пройшли ми усі випробування, послані нам згори, І врятовані Божим милосердям, повсякчасно славили Отця нашого Небесного у святій Трійці, єдиного Бога і Твоє за нас, материнське заступництво. На віки віків. Амінь.